Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас лекція номер 25, і ми поговоримо про гетьмана Петра Дорошенка, Михайла Ханенка та Бучацький і Бахчисарайський мирні договори. Гетьман Петро Дорошенко. Гетьманство Дорошенка на правобережжі розпочалося у складних умовах. Козацьку Україну було поділено на дві гетьманщини. Значного спустошення зазнало правобережжя. Внаслідок воєнних дій і громадянської війни було знищено майже 70% населення. Гетьман усіляко заохочував заселення південних районів правобережжя, захищав інтереси козацького стану. Щоб позбутися залежності гетьмана від старшини, він прагнув запровадити довічну гетьманську владу. Створив постійне наймане військо, яке налічувало близько 20 тисяч сердюків. Великою духовною підтримкою для гетьмана став приїзд до Чигирина православного київського митрополита Йосифа Нелюбовича Тукальського, палкого поборника самостійності України, який влаштував свою митрополитчу резиденцію у столиці гетьманської держави Чигирині. Головну мету власної діяльності Петро Дорошенко вбачав у зміцненні своєї влади на правобережжі та поступовому об'єднанні всіх українських земель у межах однієї держави. У лютому 1666 року Старшинська рада підтримала політичну програму, висунуту гетьманом. Було ухвалено рішення вигнати поляків з України, укласти союз з кримським ханом, об'єднати українські землі під владою Дорошенка. У грудні 1666 року козаки разом із загонами татар знищили шеститисячний польський загін на Брацлавщині. Проте цей виступ не поклав край розбрату в Україні. Звістка про підписання Московією та Польщею Андрусівського договору боляче вразила правобережного гетьмана і спонукала його до відновлення воєнних дій проти Польщі. На початку 1668 року на Старшинській раді в Чигирині Петро Дорошенко знову порушив питання про об'єднання Гетьманщини, цього разу під протекторатом Туреччини. Таке саме рішення ухвалила і Рада на Лівобережжі. Лівобережну Україну, а також Слобожанщину охопило антимосковське повстання. Його очолив Іван Брюховецький. На початку березня 1668 року московські залоги було вигнано з більшості міст Лівобережжя. Іван Сірко звільнив від московитів всю Слобідську Україну, крім Харкова.
Це спонукало і Дорошенка виступити в похід із надією об'єднати українські землі. У червні 1668 року він переправився через Дніпро і вирушив назустріч Брюховецькому. 8 червня у таборі під Опішнею, що на Полтавщині, козаки зчинили бунт і вбили Брюховецького, а Дорошенка обрали гетьманом обох сторін Дніпра. Щоб контролювати ситуацію на лівобережжі, Петро Дорошенко розташував у найбільших містах свої залоги. Вся Україна опинилася в його руках. Та закріпити владу новообраному гетьманові на лівобережжі не поталанило. З півночі загрожувала Московія. На заході пішли в наступ війська Речі Посполитої. До того ж, запорожці висунули свого претендента на булаву, племінника Івана Брюховецького Петра Суховія. Все це змусило Петра Дорошенка повертатися на правобережжя. А на лівому березі Дніпра наказним гетьманом залишався чернігівський полковник Дем'ян Многогрішний, який розпочав переговори із Московією і був обраний гетьманом Лівобережжя у березні 1669 року. Втративши гетьманство на Лівобережжі, Дорошенко вдався до нових рішучих дій. Боротьба за гетьманську булаву з Суховієм та загроза з боку Польщі підштовхнули його до налагодження стосунків з Туреччиною. Саме за допомогою Туреччини він сподівався скасувати умови Андрусівського договору і подолати зазіхання Речі Посполитої, а потім об'єднати правобережжя з лівобережжям в одну державу. У березні 1669 року гетьман скликав під Корсунем старшинську раду. Окрім представників правобережних полків, у ній взяли участь і козаки Лівобережжя та Запоріжжя. Рада ухвалила прийняти турецький протекторат, але присягнути відмовилася. Проте не все козацтво і не всі селяни правобережжя підтримали таку угоду. Рішення ради засудили і запорізькі козаки. Противники Дорошенка почали поширювати чутки, що він запродав Україну у турецьке ярмо. За таких умов Дорошенко спромігся утримати гетьманство на правобережжі. Гетьманську булаву він мусив виборювати, долаючи з одного боку зазіхання Суховія, а з іншого – новообраного гетьмана, уманського полковника Михайла Ханенка, владу якого визнали кілька правобережних полків і Січ. Обрання Михайла Ханенка загострило ситуацію на правобережжі. Розпочалася кривава війна між прихильниками Ханенка і Дорошенка. На початку серпня 1671 року польська армія на чолі з коронним гетьманом Яном Собеським розгорнула воєнні дії в Україні.
На середину жовтня Річ Посполита встановила своє панування майже над усією територією Брацлавщини, а наприкінці жовтня польський король офіційно затвердив правобережним гетьманом Михайла Ханенка. Похід турецького війська в Україну. Наприкінці травня 1672 року 100-120 тисячна армія, очолювана султаном Мегмедом IV, рушила в похід на Брацлавщину. Так на правобережжі розпочалася ще одна війна. Українці брали участь у складі обох армій. Дорошенко зі своїм військом на боці Туреччини, а Ханенко на боці Польщі. Дорошенко, дочекавшись татар, перейшов у наступ і 8 липня під Четвертинівкою на Поділлі розбив підрозділи польського війська та загони Ханенка. У серпні 1672 року об'єднані українсько-турецько-татарські сили здобули потужну Кам'янець-Подільську фортецю і рушили далі на Галичину. На початку вересня було взято в облогу Львів. Не маючи засобів для продовження війни, польський уряд 18 жовтня 1672 року уклав у Бучачі мирний договір. Якими ж були умови цього договору? Польща віддавала Туреччині все Подільське воєводство з Кам'янцем. Брацлавщиною і Південною Київщиною мав опікуватися Петро Дорошенко під протекторатом Туреччини. У складі Польщі залишалися Галичина, Волинь та Північна Київщина. Бучацький договір не приніс правобережжю бажаного миру, оскільки Польща не збиралася відмовлятися від українських земель і шукала приводу для їх повернення. Царський уряд вирішив скористатися ситуацією і захопити правобережжя. Наприкінці 1673 року московський цар наказав Григорію Ромодановському і Івану Самойловичу розпочати воєнний наступ проти Дорошенка. На початку березня 1674 року війська московського воєводи і нового лівобережного гетьмана оволоділи основними містами правобережної України. 16-17 березня в Переяславі відбулася рада, на яку прибула старшина 10 правобережних полків. На раді Михайло Ханенко склав гетьманську булаву. Петра Дорошенка формально було усунуто від влади, а гетьманом усієї України було проголошено Івана Самойловича. Це спричинило турецьку агресію, внаслідок якої населення правобережжя зазнало нових нападів і лиха. Петро Дорошенко з кількома тисячами сердюків знаходився у Чигирині, коли у липні місто оточили московсько-українські війська. Облога тривала 2 тижні. Та звістка про те, що йому на допомогу вирушила турецька армія, змусила Московсько-українські сили відступити від Чигирина і повернутися на лівобережжя. Ціною надзвичайної жорстокості правобережжя було повернуто під владу Дорошенка. Проте ситуація в краї залишалася складною. Роки виснажливої війни перетворили українські міста і села на правому березі Дніпра в суцільну руїну. Турецькі залоги, що розмістились у стратегічно важливих містах, вимагали сплати данини султанові, руйнували церкви або перетворювали їх на мечеті, грабували і захоплювали в полон населення. Складні обставини не додавали популярності Петру Дорошенку. Аби повернути втрачену довіру, він вирішив відмовитися від турецького протекторату. Після тривалих вагань 10 жовтня 1675 року на козацькій раді в Чигирині в присутності представника Запоріжжя Івана Сірка Дорошенко присягнув на вірність цареві. Але московський уряд не визнав тієї присяги і зажадав від гетьмана зректися булави і присягнути на лівому березі Дніпра у присутності Ромодановського і Самойловича. Кілька посольств, що їх надсилав гетьман протягом року до Москви, не змінили рішення московського уряду. Коли у вересні 1676 року московська армія і козаки взяли в облогу Чигирин, він виїхав до табору Ромодановського і Самойловича і 19 вересня здав клейноди і присягнув на вірність цареві. Зречення Петром Дорошенком гетьманства Туреччина сприйняла як подію, що суперечила її політичним планам, бо вона розраховувала поширити свою владу на значну частину України. У 1677 році відбувся перший Чигиринський похід 90-тисячного турецько-татарсько-ногайського війська на українські землі, який Туреччина виправдовувала прагненням повернути булаву Юрію Хмельницькому. Перший удар турки вирішили завдати на Чигирин. Там стояла численна козацько-московська залога. Власне, вона й захищала фортецю протягом кількатижневої облоги. Коли ж до міста підійшли головні об'єднані українсько-московські сили на чолі з Ромодановським і Самойловичем, турки відступили. Невдале завершення походу 1677 року не змінило намірів турецького султана оволодіти Чигирином і всією правобережною Україною. А головнокомандувач московського війська Ромодановський, вирушаючи в Україну, отримав таємну інструкцію в разі неможливості втримати Чигирин, зруйнувати його.
8 липня 1678 року почався другий Чигиринський похід. 200-тисячна турецько-татарська армія під командуванням візира Кара Мустафи обложила Чигирин. Загарбники вели неперервний гарматний обстріл, вдалися до численних штурмів. Більше місяця відчайдушно захищаючись, Чигиринська залога чекала на прихід сил Ромодановського. Однак той до козацької столиці не квапився. Врешті московські війська підійшли до Чигирина, але допомоги так і не надали. Начальникові Чигиринської залоги наказали підпалити порохові склади і прориватися з оточення. Тож, коли турецькі війська вдерлися до міста, пролунав вибух, Чигирин перетворився на руйновище. Відбиваючи шалений натиск турків і татар, об'єднане московсько-українське військо відійшло до Дніпра. Війни 70-х років XVII століття між Московією та Османською імперією і Кримським ханством за володіння землями правобережної України завершилися підписанням 13 січня 1681 року Бахчисарайського мирного договору, який передбачав наступне. Кордон між Московською державою і Туреччиною встановлювався по Дніпру. Туреччина приєднувала до своїх володінь Південну Київщину, Брацлавщину та Західне Поділля, а Московія – Лівобережну Україну і Київ. Протягом 20 років територія між Південним Бугом та Дніпром мала залишатися незаселеною.